Платники податку та загальний оподатковуваний дохід – тема сьогоднішнього випуску. Це канал «Інклюзивний простір» і я, Галина Городецька. Знайдіть кнопочку «Підписатися», натисніть і зробіть так, щоб статус «Підписатися» змінився. Ви підписані, приємного перегляду. Платниками податку є фізична особа-резидент, яка отримує доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Фізична особа, яка орендує, суборендує, на умовах емфітевзису постійно користується земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь у частині мінімального податкового зобов'язання. Фізична особа нерезидент, яка отримує доходи з джерела їх походження в Україні, податковий агент. Не є платником податку нерезидент, який отримує доходи з джерела їх походження в Україні і має дипломатичні привілегії та імунітет, встановлені чинним міжнародним договором України щодо доходів, які він отримує безпосередньо від дипломатичної чи прирівняної до неї таким міжнародним договором діяльності. 162.3. У разі смерті платника податку або оголошення його судом померлим чи визнання безвісно відсутнім або втратеним статусу резидента, податковий зобов'язань як нерезидента згідно з цим кодексом, податок за останній податковий період справляється з нарахованих на його користь доходів. Останнім податковим періодом вважається період, який закінчується днем, на який припадає день смерті платника податку. У разі відсутності доходів податок сплати не підлягає. Об'єктом оподаткування резидента є загальномісячний річний оподатковуваний дохід, доходи з їх походженням в Україні, які останнього оподатковувалися під час їх нарахування, виплати, надання. Іноземні доходи, отримані за межами України. Об'єктом оподаткування нерезидента є доходи, отримані в Україні. 164. Податковий кодекс. Загальнооподаткований дохід – будь-який дохід, що підлягає оподаткуванню.
Нарахований, виплачений на користь платника податку протягом звітного податкового періоду. Базою оподаткування для доходів від господарської діяльності або незалежної професійної діяльності є чистий річний оподаткований дохід. До загального доходу входить заробітна плата, суми винагород та інших винагород згідно умов цивільного правового договору, доходи від продажу майнових і немайнових прав, зокрема інтелектуальної промислової власності та прирівняної до них прав, доходи у вигляді сум авторської винагороди, дохід від надання майна в лізинг, оренду або суборенду, строкове володіння або користування, пасивні доходи, доходи у вигляді виграшів, призів, інвестиційних прибутків від проведення платником податку операцій з цінними паперами, деривативами та корпоративними правами, випущеними в інших, ніж цінні папери, формах, крім доходу від операцій в підпунктах 165.1, 40, 165.1, 52, стаття 165 цього кодексу, дохід з успадкованого чи подарованого майна, послуги домашнього обслуговування персоналу. Тож, користуйтеся цією інформацією. До побачення, до нових зустрічей!